Всім привіт! Я така червоненька. Е, сьогодні, яке восьме червня, ми зараз е, приїхали в кафе пообідати та повечеряти, я так думаю. <laughs> Ось е, в китайський заклад з китайською кухнею. А все чому? А тому, що ми сьогодні з Максом йдемо на концерт. Зараз вам трошечки покажу заклад і потім розповім про концерт. Хоча, напевно, ви вже знаєте, який.
Так, тут можна обирати. Там, я так розумію, ціна за грами, за одну порцію, а тут поштучно, бачите? Ось тут і суші, все, що хочеш є. Дуже прикольно. Очі розбігаються, <laughs> не знаю, що брати.
Так, ну що, Макс взяв собі рис, курочку і десерт. В мене тут ось такі штучки і цей весняний <laughs> рулет. І теж десерт.
Так от, ми тільки що вийшли з закладу, можу з вами поспілкуватися. Ми сьогодні їдемо на концерт Рамштайна! Зараз їдемо. Ми вже, ну, ми вже в Марселі, але тут такий район дуже симпатичний. Навіть я не скажу, що ми в Марселі зовсім. Це що за район? Восьмий регіон?
Ну, мы, да, где-то на въезде.
Mm.
Восьмой.
Ось. Концерт буде відбуватися на цьому, на стадіоні. От, тому їдемо. А стадіон знаходиться в восьмому регіоні, так? От, ми вже доїхали, <laughs> припаркувалися в частному секторі і тепер будемо йти до цього. Ми не припаркувалися там, по-перше, бо там, я думаю, що зараз просто фул, <laughs> і ми б не знайшли ніякого парковочного місця. Ось, по-друге, о боже. Це, я думаю, що це проти голубів. <laughs> Жесть. От, це по-перше, а по-друге, потім, коли закінчиться концерт, всі от, от толпою йти, і там потім виїхати звідти буде дуже важко на машині, бо люди, вони будуть йти просто повсюди, по дорозі, <laughs> їм буде все одно. Ось. А так, в частному секторі, безкоштовно, <laughs> нормально. Ну, ось. І йдемо зараз Пішки, ще й прогуляємося. Я забула вам сказати, що квітки на Рамштайн нам подарувала Макса подружка Ангеліна. Ось вона, ну вони дружили з, ще з часів школи в Україні. А, от, ми з нею теж знайомі, бо, бо ми приїжджали до них, до неї в, в Німеччину. Ось вона там е, туди переїхала після того, як в Україні почалася війна. От, і вона до нас е, тим літом приїжджала в гості. Такі справи. Максу вона на день народження подарувала. Е, ось. Ну і мені теж. У мене день народження першого липня. Дивіться вже скільки людей. Концерт розпочнеться через дві години.
Через полтора часа.
Через півтори. Ось Максимка. Люди, ось бачите. Ми на місці. Ми тут вже вдруге.
Я не знаю, в какую сторону идти.
Я теж не знаю. Там по квитках треба подивитися.
Нет, я знаю, одиннадцатые двери.
А, порт А.
Вот он же. Ну, они там вокруг, в какую сторону пошли. Ah, il y a trop de monde dans les boutiques. Tu peux y aller après, hein, je pense.
Я не знаю.
Давай. Не, хотя бы шестнадцатый, видишь? Мне кажется, будет проще найти.
Ну так. Можна купити напої, їжу. А мені треба ось туди. Ми хотіли купити водичку, але не вийшло. <laughs> Типу, ми водичку купили в пляшці, але її все одно е, налили в отакий стакан. Але тепер в Макса є іменний стакан Рамштайну. <laughs> А тут прямо ці бідони з пивом, бачите? Прикольно. Все, зараз будемо підійматися на наш цей поверх. Так, ну що, ось так все виглядає. Бачите, тут дуже багато людей. Тут інша зона. Ось, і у тих є, можна, є змога купити, купити щось, і ось там є. Нас, ну, сюди спускатися, якщо треба. Ось така сцена. Всім тут сидить.
Wir sterben weiter, bis wir leben, sterben, leben in den Grund, dem Ende.
Всім доброго раночку! <laughs> У нас неділя, вже одинадцята ранку, ми сьогодні прокинулися о дев'ятій тридцять. Ось, поки я погуляла з Оскаром, потім ми поснідали. Ось, вчора ми повернулися дуже пізно, ми повернулися о першій, першій годині ночі, ночі. Ось, так само погуляли з Оскаром, тому що ми, ну, перед концертом погуляли, і він би не дочекав до, типу, до десяти, тому погуляли з ним, з ним ще вночі. Ось. Що, які враження в нас після концерту? Ну, Макс, по-перше, в захваті, бо це його улюблена група, він ще в дитинстві почав слухати Рамштайн, і тому, ну, для нього це було дуже, дуже така, така подія, так, побувати на концерті любимої рок-групи. Ось, що можу сказати про себе, як людина, <laughs> яка не слухає Рамштайн, тільки коли Макс вмикає. Мені теж сподобалося це, вони роблять дуже класне шоу, тобто там спецефекти зі світом дуже класні, з вогнищем, ну, тобто подивитися це дійсно класно. Ти думаєш, ну от, як вони це все придумують, як вони це все роблять, і, ну, це дійсно дуже класно. А, також, ну, там є декілька пісень, які мені більш-менш подобаються. А, ось, було класно побувати, знаєте, в самій оцій атмосфері людей, які, яким подобається музика, які кайфують від цього, знаєте, це, це дуже класно. А, ось, там, де була така прям перед сценою, от, от по повністю на цьому, на стадіоні, коли вони стояли, ті люди, там було дуже багато народу, вони почали там робити хоровод деякі. Е, ось, там було, звісно, ну, піпець. <laughs> А, ось, дуже багато людей забирали, забрали швидка. Е, ось, там вже перед початком я помітила, що там дуже багато носілок, е, ось, не знаю, як українською, рожевих таких, і дуже багато медиків там було, вони прям в жилетах ходили. Ось, і навіть коли тільки почався концерт, я побачила, як десь, ну, штук десять охоронців просто так от біжуть кудись. Ось я така, куди вони біжуть? Але я потім не побачила, куди вони завернули. Ось, ну, тобто, Security там, там достатньо, достатньо багато. Ось, єдине, що якщо, напевно, ти потрапляєш от в таку толкучку, там дуже спекотно. Ну, прям нам було спекотно, бо нас було, ну, багато, але ми сиділи, тобто ми не танцювали нічого. Ну, як, ми там трошечки щось робили, але не так, як вони. Тобто в них, мені здається, там просто така жара була, спека. Тому я думаю, що дуже багато, ну, багатьом було дуже жарко. Деяких забрали ще коли концерт не почався, там одна дівчинка, ось потім ще одну там забрали, ну, чи, чи мужчина, я погано побачила. Ось. І вони не, ну, я бачила, що це не від алкоголю, бо дівчинка, вона якби йшла, вона нормально стояла, але, ну, напевно, втратила свідомість від, від спеки. Ось. Такі справи. Але мені дуже сподобалося, це було варте того. Ось, і дякуючи Ангеліні, Макса подружці, ну, тепер моя теж, ну, якби, ну, просто щоб ви розуміли, так, то, то ми потрапили на такий файний концерт. Ну що, <laughs> я приїхала в центр міста. Ось ми домовилися сьогодні зустрітися з моєю подружкою Аліною. От, треба нам піти попрацювати трошки, бо в мене завтра два іспити. Це останні мої письменні іспити в цьому році, в цьому універі. <laughs> Ось, далі в мене тільки вже усні, тобто захист проєкту та захист диплому. Тому треба підготуватися, це остання моя підготовка до письменних іспитів. Ось, завтра в мене буде їх два по інформатики і там ще по одному, ну, такому фінансовому предмету. Ось, я вчора трошки почала готуватися, сьогодні вже трошки вранці підготувалася. І от зараз зустрінемося, підемо в Starbucks, попрацюємо. От, Алінка теж вчиться, в, ми з нею вчимося в одному універі, але в різні роки. Ось. До речі, оця будівля – це студентська резиденція. Тут ще живе моя подружка, ще одна. От. Дуже гарне містечко. Мені подобається. Ми прийшли з Алінкою працювати. І я така кажу, ну, я замовила собі їжу, зараз поки поїм, я подивлюся готелі в місце, куди я планую поїхати. І Алінка така, ну, я тоді подивлюся ресторани в тому місці, куди я планую поїхати. Приїхали вчитися.
Да, девочки. Жестоко, девочки.
Ну, так і живемо.
Да.